Чи знаєте ви, що сьогодні Міжнародний день грамотності? Тому до вас є питання: скільки мішків картоплі накопала родина?
Один.
До вас є питання: скільки у нашому класі бруднуль? Відповідь у самому питанні.
Цифрою.
Нуль. Скільки хворих пили відвар? Відповідь у самому питанні. Два. Правильно. Скільки не пили зовсім? Відповідь у самому питанні.
Напевно, сім.
Правильно. Скільки чоловіків несли трибуну?
Я думаю, три.
Правильно. Сьогодні Міжнародний день грамотності. Отож, ми хочемо перевірити, чи відрізняєте ви україномовні слова від суржика. Клубніка – це справжнє слово чи суржик? Суржик. А як буде українською?
Полуниця.
Правильно. Червона смородина – це справжнє слово чи суржик?
Суржик.
А як буде українською?
Червоні порічки.
Земляніка – це справжнє слово чи суржик? Суржик. А як українською?
Суниця.
Правильно. Крижовник – це справжнє слово чи суржик?
Суржик.
А як буде українською?
Агрус.
Правильно. Голубіка – це справжнє слово чи суржик?
Ні.
А як буде українською?
Лохина.
Правильно. Роза – це справжнє слово чи суржик?
Суржик.
А як буде українською?
Троянда.
Правильно. Клюква – це справжнє слово чи суржик?
Ну, це російське взагалі слово, означає журавлина. В перекладі означає журавлина.